Привіт, танкісти! Сьогодні я хотів би розказати, які танки добавлять за новорічний наступ дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири. Ну, тут пару танчиків, я так подивився, злили були. Ну, там вже показали, що до чого, але все рівно розберемо і три де-модельку, там подивимося на броню, що до чого, Д П М, мобільність. Це все. Ну, я всі танки сюди не вкладав, не дивився, типу, на всі. Там ще були якісь два танки, і суха, двохстволка, ПТХ. Ну, там щось е- писали, що ще не факт, що її запхають, в принципі, в коробки. Там ще тестять щось. сімнадцять днів лишилось до новорічного наступу. Запхав я у нас... Ну, давайте по порядку будемо йти і вже дивитися. Ну і хотів би зразу увагу вашу приділити сюди. <laughs> Ну ви, ну ви поняли, ви поняли. Так, перший у нас танк це Тигр Маус сто двадцять Т. Не знаю, чи сто два, ну сто двадцять тонн, напевно, що чи що. Я, я, я не шарю, коротше. Це у нас іде тяжкий танк дев'ятого рівня, німецький. Дивимось зразу на характеристики. Хоч я в англійській, як не знаю, блядь, в чому, але так я розумію, це Д П М у нас буде двісті, це КДХ. Е, дамаг п'ятсот тридцять, чотирнадцять вісімдесят шість це буде КД. Я так розумію, це буде без досила, без нічого, з досилем. Скільки там досил? десять відсотків, це один і чотири. Ну, коротше, в, в, ну, з досилем, з вентилем, з оцим во, це буде десь, ну, секунд тринадцять у вас. Навіть менше, можливо, дванадцять і вісім. Це п'ятсот тридцять альфи, щоб ви розуміли. Мобільність тридцять два. Ну, з турбачом, ну, який турбач на такому танку тут. Тут все ясно, це Маус десятка, коротше. Там навіть Маус десять вроді по-, по-, похлеще їде, якщо я, якщо я не помиляюсь. А може і помиляюсь. Може там і тридцять. По броні, ого, ну тут броня прям, я дивився, що така мо-, мощна броня. Броня у нас отако йде, дивіться. Отак виглядає цей супертанчик, який по факту має бути в коробках. От дивіться, у нас тут що? ВЛДХ триста одинадцять. Ну, тут пробивати будуть, але я дивлюсь, що тут двісті сорок чотири, в принципі. Ну, там беремо тако трошки нижче, тому що танки, він високий, типу, і двісті тридцять чотири. Ну, восьмий рівень у вас буде пробивати. Не всі, звісно, але якщо трошки отако я бачу, ну, поставити під углом танк, танкувати пробувати, як ви там, як там люблять казати. Ну, тут буде двісті шістдесят. Ну, типа, восьмі рівні не всі будуть пробивати, тому що багатьох восьмих рівнів пробиття голдою навіть за двісті п'ятдесят не йде. Ну, двісті шістдесят, кажу, двісті п'ятдесят.
Ну як де, коротше, де, де будуть пробивати, де не будуть. Ну, бачу, борта тут, ну, таке, оце вова скула мені щось не подобається. Тут якось проскакує, бачите? Десь планочка тут така є, що мовить, але це фігня. Ну тут, в принципі, тут попасти тяжко буде, так що він ще й мансувати буде. Ну, ВЛДХ тут дуже кріпка. Ну тут прям під углом, під уклоном, ну я не знаю, десятки тільки будуть пробивати вас у лоб. ВЛДХ, маска у нас триста йде, це під прямим. Під поворотом, ну, ну там трошки збільшується, тому що тут плоский угол, типу. Ну, лючок, лючок доволі маленький, хоч там і двісті шістнадцять, я бачу, планочка стоїть. Але там теж, через те, що він маленький, це триплекс взагалі нічого не дає. Ну, двісті двадцять, двісті, ну але ж там попасти треба, типу, теж. Він доволі маленький і зручний, щоб на цьому танку нормально катнути. Бебеха. Бебеха у нього двісті сорок шість міліметрів пробою. Це бебеха. Ага. Під калібр у нього буде голдовий. Це триста одинадцять міліметрів пробою. Оце, ну, це, це добре, це чітко, це чітко. триста одинадцять це хороший пробій. Це хороший пробій. Ну, коротше, оцей вотанчик, він по любасу буде в коробках, це прям гарантовано. Далі, далі у нас іде об'єкт сімсот п'ятдесят два. Ой, тут, тут трошечки, це теж е, важкий танк е, ес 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 ер дев'ятого рівня. Дивимося три де-модель зразу, і я розумію, що тут, ну, плачевна ситуація. Ну, тут він прям... Оці во два ведра на голові, ну, прям видно, що все буде з ним плачевно. сто дев'яносто, сто дев'яносто так само. Ну, пробиватись це буде. Лоб, лоб триста сімдесят. Так що тут, ну, лоб вас ніхто пробивати не буде. Ще мені цікаво, оце воно кругла обводочка навколо пушечки. Ну, триста тридцять ніде нема, ніде не просвічується. Так, це що у нас сто дев'яносто п'ять. Привіт. Привіт. Сюди, напевно, що теж шити будуть. Але попасти буде проблематично. Ну, двісті сорок два. двісті сорок, двісті сорок два. Ну, мені здається, вас тут нормально так буде. Ну, отако, під углом уже, бачите, трошки там стаєш навіть отак, тебе вже пробивати не будуть. Як мінімум восьмі рівні. ВЛД. ВЛД, ну, ен ел де, вибачаюсь. Ну, воно доволі маленьке, але сто дев'яносто чотири міліметри. Ну, пробивати, коротше, його будуть в ен ел де точно. В ел де там ще питання такі деякі виникнуть.
Так, у нас пушка що? триста дев'яносто, сто двадцять два, двісті сорок пробою на бебехах, під калібри голдові у нас ідуть. триста десять міліметрів пробою. З пробоєм хоч добре, що вони все гарно зробили. Ну тут теж я щось дивився на оцю щоку, бачите, з лівої сторони. Ця щока, я щось так на неї наблюдав, але бачу, що там триста проводки йде. Так що, ну, саме найбільша, мені здається, буде проблема цього танку, це оце. Два лючка. Два лючка, але в принципі це... Та що, в принципі, це він такий собі. Ой, чекайте. По ДПМу. По ДПМу. Е... Оу. А тут, походу, барабан. Я так розумію, так? Ну, тут тридцять дві секунди перезарядка, тисяча вісімсот ДПМ, ну, чекайте, це, по-моєму, та. Три снаряди в барабані буде. Ну, так то я розібрати, чесно, не можу, вибачаюсь, тому що я не, <laughs> не вчив англійський, але... По-моєму, тут буде три снаряди, якщо я не помиляюсь. І... Ну, альфа триста дев'яносто. Між снаря... А, між снарядами ось, походу. чотириста шістдесят два. А, ні. А може і так, я, я коротше, не шарю. Мобільність тридцять п'ять, з турбіною буде сорок, не треба турбіну ставити, там нічого не дасть. М-м, ну, броню ми тільки що подивились. Третій кандидат у нас іде об'єкт п'ятсот дев'яносто. <clears throat> Давайте зразу подивимось отут і тоді будемо розбирати collision модель. дві тисячі триста, дві тисячі триста ДПМ, триста двадцять міліметрів пушка. Ой, яка триста двадцять? триста двадцять це буде альфа. Е, КД, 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 КД. Ну тут теж щось неясно. Тут, походу, я не знаю, теж якийсь барабанчик чи що, типу щось з КД не то. вісім тридцять два, чотирнадцять, вісімнадцять, шістдесят. Та, тут, походу, теж барабани. Це об'єкт п'ятсот дев'яносто, це йде у нас СТ, це йде середній танк дев'ятого рівня СССР. Мобільність п'ятдесят два кілометри, це вже добре, з турбіною, в принципі, п'ятдесят шість, з боновою. З боновою скільки там може бути, п'ятдесят сім чи п'ятдесят вісім. Ну, броня, мені здається, тут плачевна. Давайте тако подивимось, щоб ви його бачили. Як він, в принципі, буде виглядати. Ну, та, тут броня плачевна. двісті... Що? М, прикольно. Коротше, <laughs> в нього, в нього ВЛД тонкіше, ніж ен ел де, щоб ви розуміли. Ну, ен ел де в нього крепка. двісті п'ятдесят один. Ну, типа, пробивати восьмі рівні точно не будуть. Спробуємо двісті сорок, двісті тридцять. Ну, ВЛД будуть. Тут двісті п'ять навіть, отако. сто дев'яносто шість. Ну, ВЛД, коротше, в нього пробиватись буде. Тепер дивимося, мені головне лючки. Лючки плачевні. Лючки плачевні, башня тут. Ну, все добре з башнею. З башнею все добре, але я щось дивлюсь ще... Ось, ось о.
Ось о, бачите? Ну тут ні, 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 під башню треба так. Якраз край башні так дивитись. Десь тут. Ну от. Але тут, в принципі, маска, типу, в нас жирати буде снаряди. Ну, в принципі, отакий, отакий це агрегат, отакий це агрегат. Ну, броня така собі, якщо чесно. Ну, тут ясно, що будуть шити, тому що це вже під углом таким підставляється. Ну, в принципі, танк, мені здається, буде такий собі. Ну, побачимо, коли вже, коли вже що там вийде. От само, само найгодніший чувак на вигляд, на вигляд, візуально. Тому що я не знаю по характеристикам, я сам не дивився. Це Type шістдесят три. Восьмий рівень. Японія, тяжкий танк. Type шістдесят три. Так, Д П М. дві тисячі триста двадцять це альфа. дев'ять і шістдесят секунд К Д, там можна зробити десь, ну, вісім і два, вісім і п'ять. В принципі, можна зробити. Ну... Тут ще якась, коротше, система з тої охолодження цього пушки. Я щось так і не поняв, що, за що вони там мали на увазі, але я думаю, скоро ми це вже все побачимо. Мобільність тридцять п'ять в годину. Ну, таке. Для стехи щось, якщо чесно, не дуже. Ну, Д П М дев'ять і шістдесят теж якось триста двадцять альфи, як не як, і Д П М низький для, для нього, мені здається. При тому, ну, мобільності нема. Броня, ну броня, пацани, я думаю, самі розумієте, що там броні ніякої нема. О, collision моделі теж нема ще. Походу. Чи є? А ну, ще раз. Ні, є, є. Отако він буде виглядати, цей агрегат. Бачите, в нього на пусті якісь, я не знаю, що це таке. Якісь е- ржаві болти. Чи що це таке? Ну, так, можу зразу сказати. Н Л Д прошиватись буде, В Л Д буде прошиватись навіть шостими рівнями. Баш, башта. Башта, ну, від башти, в принципі, можна стояти. Е, лючки, лючки дуже броньовані. Ну, в башню, коротше, вас пробивати ніхто не буде, я так розумію. Ну, тільки оці вощоки, і все. Якщо стояти від башні, я не знаю, я щось не подивився, скільки в нього угли. Я, я напевно, що й не найду. Так що, I am sorry. Ну, коротше, мені здається, У В Н в нього будуть годні. Типа там десь мінус п'ять, мінус шість. Може навіть більше, мені здається, до мінус восьми. Мінус вісім, отако десь буде. Мінус сім, мінус вісім. Ну, типа від башти цей танчик, мені здається, зможе. Ну, дивіться, якщо він буде отако стояти клювом вниз, ну тут куди ви його проб'єте? Ну, нікуди ви його не проб'єте, навіть на десятці. Навіть на десятці ви його нікуди просто не проб'єте. Тут немає якоїсь такої слабкої зони в башті, ну яка у лючки там прям мізерні і вони броньовані.
Це щось типу як лючки від чотириста тридцять до нерфу. При тому, що в нього зараз лючки такі моцні. Пацани, вибачаюсь, але там додали були ще два танка. Але не факт, то, що вони там будуть, я вже, в принципі, не хотів їх шукати, дивитись. Там американець ще якийсь мав бути. І, можливо, знаєте, це сервіська ПТХ вроді дев'ятого чи восьмого рівня, я добре не пам'ятаю. З двох стволка, коротше, без башти вона йде. Але там казали, що ще не знаю, чи точно вона вийде, чи не вийде. Там, напевно, тестується це все діло зараз. Ну і самий головний танк сьогоднішнього вечора і вечора першої днини новогоднього наступу. Новорічного, вибачаюсь. Це БЗХ сто сімдесят шість. Ну, я надіюсь, я надіюсь, там є можливість, сказали, що є шанс на те, що його добавлять знову в коробки, і він знову буде стріляти фугасами вам в лоб і підпалювати на сімсот. Ну, я би і сам хотів, щоб його додали, щоб в мене був на аккаунті, тому що в мене його нема. Але, з одної сторони, дуже погано, якщо його добавлять, тому що він токсичний, він дуже токсичний і... Але багато хто хоче, щоб його додали. Ну, можливість є. Є відсотки, вони, мені здається, будуть збільшуватись через запити, через це все. Ну, мені здається, його добавлять. Але процент випадіння просто зменшити все. Ну, там задонатьте на п'ятсот коробок, і тоді він вилізе. <laughs> Можливо. Так що, пацани, в принципі, я вам танки показав. Тигр Маус, об'єкт сімсот п'ятдесят два, об'єкт п'ятсот дев'яносто, Type шістдесят три, ну і це кандидати. Ну, тут теж, типу, кандидати, але мені здається, вони всі будуть. І Б З сто сімдесят шість це вже такий кандидат. Ну, там будуть яс-, ясно, що додати ще якісь танки, які були до цього новорічного наступу, який має бути. Так що, пацани, звертайтесь, якщо якісь питання є, то пишіть в ел ес. Надіюсь, вам сподобається дане відео і якщо щось, вибачаюсь, тому що, можливо, десь я промахався, десь щось, то вибачаюсь. Всім дякую за перегляд. До побачення.